Сьогодні ми вручаємо грамоти нашої Житомирської обласної ради нашим чудовим спортсменам, боксерам, які представляють наш боксерський клуб «Ринг». Дуже приємно, що там майстри спорту. В такому віці вони вже досягли високих результатів. Але я завжди очікую питання, чому в музеї космонавтики, да? І чому це пов'язано з боксом. Але мало хто знає, що взагалі сама історія музею космонавтики, вона пов'язана зі спортом. Тому що навіть коли відкривався музей, а це було 55 років тому, він відкривався якраз в часи великих змагань з планеризму. Потім в Житомирі проводився мотокрос, який був присвячений Сергію Корольову. Дуже багато нас зв'язує з Олімпійським комітетом, представники якого дуже часто навідувалися до нашого музею. І музей часто виступав спонсором, підтримував різні спортивні напрямки.
Майстер спорту для мене це дуже велика ціль була, до якої я йшов 4,5 приблизно років. Найскладніше було, перше, це підготовка. Підготовка була дуже складна. Було таке, що займалися по дві тренування в день, по два тренування в день. На цьому шляху були і поразки на таких же самих турнірах майстерських, всеукраїнських. Були поразки у фіналі, були дуже прикрі поразки. Та й взагалі поразка – це саме прикре, що може бути. Але ми не зупинялися, дякуючи тренерам, готувалися, Вані Возному за підготовку та Семенюку Данилу. І здобули цей результат. Для мене це дуже такий вагомий внесок для себе самого. Перший бій у мене був з представником Києва. Він перший розряд, було доволі важко, але різноголосним переміг в першому бою. В другому бою це був для мене саме такий. Хотів дуже сильно перемогти цього суперника, тому що програвав йому в Житомирі теж на всеукраїнському турнірі. Ну, там підсудили трошки, але нічого. То була така трошки злість на нього. То виграв його достроково в третьому раунді. В першому раунді були технічні нокдауни. В другому і також в третьому, але в третьому вже зупинили бій і дали перемогу. В півфіналі, це в третьому бою, був дуже незручний суперник, лівша з Кіровограда, начебто. Лівшачок такий. Було взагалі незручно, але теж в другому раунді переміг достроково. У нього там травма з носом якась. Лікар зупинив бій. І в фіналі був спортсмен з Одеси. Я думав вигравати, ну, взагалі, щоб не було ніяких засуджень і так далі. То настраювався на цей бій дуже потужно.
І виграв також впевнено. В першому раунді теж був гарний нокдаун. І дали одноголосним перемогу. Ці емоції просто не передати словами, як я до цього йшов. Але я дійшов до цього, це просто супер. Цілі по спорту — займатися далі. Може, попробую себе у професійному боксі.
Мені дуже приємно, я пишаюся цією нагородою. Це відзнака мого труду, моєї праці, скільки я пройшов шляху. Я працюю 10 років, тому це для мене дуже багато значить. І Дмитро, і Ваня, і Даня Семенюк – це мої вихованці. Ваня майстер спорту, він діючий уже професійний боксер. У нас 6 грудня буде професійний бій з Іваном, ми готуємося. І сьогодні я з ним вже провів перше тренування, ми спарингувалися, я з ним теж спарингувався. Вже будемо готуватися до другого тренування сьогодні. Дмитро також майстер спорту, виконав ще нещодавно, ми були в Одесі на турнірі. Він став майстром спорту, виграв 4 поєдинки. Ще у нас Даня Семенюк, він теж дуже перспективний хлопець. Я думаю, що це буде наступний майстер спорту наш. Теж був призером багатьох турнірів всеукраїнських, і в Хмельницьку, і в Житомирі теж у нас був класний турнір відбір на Європу. Він ставав там третім призером був. Тому я їми дуже сильно пишаюся, і в цілому наша вся команда їми дуже сильно пишається. Ми працюємо, розвиваємося. Я надіюся, що у нас ще дуже багато буде таких вихованців.